Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо деякі завдання, які були на реальному НМТ нещодавно, тобто 12-13 червня. Деякі завдання є прямо скрінами, так, із фото, які були зроблені на безпосередньо самому НМТ, або деякі є відновлені із чорновиків, які приносили самі ті, хто здавав це НМТ. Тому сьогодні у нас є можливість розглянути реальні ті завдання, які бачили наші учасники НМТ. Тож одне з завдань – це площа зафарбованої частини квадрата дорівнює 12 см квадратних. Визначте площу всього квадрата. Тобто ось оця частиночка у нас 12 см квадратних, площа всього квадрата у нас складається із двох оцих трикутничків. Ви бачите позначення того, що ці частиночки однакові, а отже і безпосередньо самі трикутнички мають однакову площу, отже площа і цього трикутничка також 12. Отже, площа всього ось цього трикутника, назвемо цю точку АОД, вона 24 загалом. Таких трикутників у нас 4, отже, ми можемо площу одного трикутничка помножити на їх кількість, тобто тут 24, тут 24 і тут 24. 4 на 24 маємо 96, і така відповідь буде серед запропонованих. Отже, таке дуже просте завданнячко. І ще деякі завдання, які у нас є безпосередньо у вигляді фото. Тож, завдання номер 5. У магазині сухофруктів сушений лісовий горіх коштує 420 гривень за 1 кілограм. Андрій купив 300 грамів таких горіхів. Скільки грошей у гривнях заплатив Андрій за покупку? Отже, у нас є 420 гривнів за кілограм, і нам потрібно придбати 300 грамів таких горіхів, тобто 300 грамів. Як ви бачите, кілограми і грами нам тут потрібно переводити, але якщо ви не дуже хочете працювати із десятковими дробами, тут є один лайфхак. Тобто 420 гривень за кілограм – це за 1000 грамів. Тобто, якщо ми поділимо на 1000, ми знайдемо вартість 1 грама. Таких у нас 300, тобто помножимо на 300 грамів. Щоб не працювати із десятковими дробами, ми можемо просто скоротити всі ці наші непотрібні нулі. Два нулики тут і два нулики тут, один тут, один тут. Виходить просто 42 помножити на 3, і це 126 гривень. Ну, звісно, інакше ви розв'язати це завдання могли, якщо вартість 1 кілограма помножили на 300 грамів, а 300 грамів – це 0,3 кілограма. Знайшли б точно те саме значення. Також завдання номер 10. Тут нас просять обчислити значення виразу 8y мінус 6х. Кому не дуже видно, я ось виписую цей вираз. 8y мінус 6х.
Якщо у нас є, нам відомо, що 3х мінус 4y дорівнює 2. Звісно, нам треба уважно подивитися на ось цей вираз і побачити певну таку якусь закономірність, схожість між цими двома виразами. Тут 8y, тут 4y, тут 6х, тут 3х. Отже, якщо ми захочемо трошечки перетворити наш вираз 8y мінус 6х, наприклад, винесемо мінус 2 за дужки. Чому мінус 2? Тому що у нас тут перший y з плюсом, а нам потрібно y з мінусом, тому ми і хочемо винести мінус 2 за дужки. Коли ми виносимо мінус 2 за дужки, що отримуємо? Було 8y, стане мінус 4y. Коли ви виносите за дужки, фактично ви ділите на це число. Отже, мінус 4y, тут у нас мінус 6х, отже, знак зміниться, і у нас тут буде плюс 3х. Звісно, переставити в дужечках маємо право, тобто у нас тут буде 3х мінус 4y. І ось значення ось цього виразу ми знаємо, воно дорівнює 2. Отже, у нас виходить мінус 2 помножити на 2, ну і значення такого виразу дорівнює просто мінус 4. Наступні завданнячко. Завдання номер 6 було ось таким з коренем. Тут не дуже видно з фото, тому я перепишу. Це у нас завдання спростити корінь з 9 мінус корінь з 4 поділити на корінь з 5. Звісно, віднімати корені не можна, тим більше ми тут бачимо чітко, що корінь з 9 це гарно знаходиться, це у нас буде 3, корінь з 4 це у нас буде 2, корінь з 5, ну, загалом корінь з 5 і залишиться. Тобто 3 мінус 2 це у нас одиничка, виходить 1 поділити на корінь з 5. Але серед варіантів, запропонованих на НМТ, ви не побачите такого варіанту, тому що потрібно позбутися від ірраціональності в знаменнику. Що ми для цього робимо? Домножаємо і чисельник, і знаменник на корінь з 5. Ми це маємо право робити, адже чисельник, знаменник однаковий, тобто множення на одиничку нічого не змінює. Домножили на корінь з 5, що отримали? В чисельнику у нас 1 помножити на корінь з 5 так і залишилося. А от в знаменнику корінь з 5 помножити на корінь з 5 – це просто 5. І ось такий варіант серед запропонованих обов'язково буде. Так, таке завдання 10 ми вже розглядали. Давайте подивимося наступне. Укажіть найменший цілий розв'язок нерівності. Нерівність у нас така. Х поділити на 3 мінус х поділити на 2 менше за одиничку. Потрібно розв'язати таку нерівність. Ви бачите, що у нас дроби. Ну, пропоную все помножити на 6. Наприклад, ну, тут декілька варіантів розв'язку, ви можете звести все це до спільного знаменника за бажанням. Я полюбляю, наприклад, на цей спільний знаменник множити відразу. Помножимо все на 6, причому, дивіться, я навіть допишу вам Як це виглядає? Просто все помножу на 6. Звертаю вашу увагу і праву, і ліву частину. Тобто тут ми все помножили на 6 і тут помножили на 6. Навіщо? Щоб скоротити, тут у нас залишається 2, тут у нас залишається 3, а тут ми помножимо. Отже, наше рівняння з дробами перетворилось, верніше, наша нерівність з дробами перетворилась на дуже і дуже просту. 2х мінус 3х менше за 6. 2х мінус 3х – це у нас мінус х менше за 6. І тут важливо не забути, що коли ви будете ділити на мінус одиничку, знак нерівності потрібно змінити на протилежний. Отже, у нас х більше за мінус 6. Якщо ми позначимо це все на нашому числовому проміжку, ось у нас, наприклад, мінус 6. Числа, які нас цікавлять, вони більші за 6, тобто вони знаходяться ось тут. Нас просять знайти найменший цілий, тобто ось тут у нас живе десь мінус 5, мінус 4 і так далі. Найменший, який підходить нашому цьому проміжку, далі будуть більші всі зростати, тому найменший із підходящих – це у нас мінус 5. Зверніть увагу, мінус 6 не можемо брати, бо нерівність строга. Отже, правильна відповідь – мінус 5. Ну, із таких, які у нас є на фото, вони закінчилися. Далі покажу вам декілька завдань, які відновлені, які ми побачили із чорновичків тих дітей, які повернулися із НМТ, і спробуємо теж їх подивитися. Було одне з завдань таких ось типу спростити такий вираз. Спростити цей вираз досить просто, якщо ви в чисельнику побачили формулу скороченого множення, адже я ось тут вам її нагадаю, ось така формула у вас була, а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. Тут легко побачити, що це у нас а квадрат мінус 5b в квадраті. Зверніть увагу, 25 – це 5 в квадраті, b в квадраті нормально. І тоді ви можете, скориставшись цією формулою, розкласти на дві дужки, тобто а мінус 5b і а плюс 5b. Що робимо в знаменнику? В знаменнику явно можна винести 2, але ми бачимо, що у наших дужках, які ми отримали, у нас на першому місці стоїть а і воно з плюсом. Тут же воно з мінусом, тому знову варто винести мінус 2 для того, щоб гарно пропав наш мінус в дужках. Тобто мінус 2 винесли за дужки, тут у нас було 10 з плюсом, а отже залишиться мінус 5b. Мінус 2 винесли, на нього поділили, отже залишилось плюс а. Коли ми будемо записувати ще раз, можна переставити собі гарно в дужках. Тобто у нас тут буде а мінус 5b.
І тому у нас є що скоротити. І залишається ось такий вираз а плюс 5b поділити на мінус 2. Ну, можна мінус записати перед самою безпосередньо, перед самим дробом. Ще одне дуже простеньке завдання було ось таке рівняння розв'язати. Тут ви бачите, що 2х мінус 5 в квадраті дорівнює 0. В квадраті 0 може дорівнювати тільки 0, а отже весь оцей вираз він теж дорівнює 0. Тобто фактично рівняння дуже просте, просто все, що під квадратом, дорівнює 0. А отже 2х мінус 5 дорівнює 0, 2х дорівнює 5 і х дорівнює 5 поділити на 2 – 2,5. Це одне з найперших, найпростіших завдань. Також одне з завдань нещодавно було ось такого типу. У вас є відрізок, причому точка М належить цьому відрізку АБ. Вам відомо, що АМ 8 см, АБ 26, весь відрізок 26. Просять знайти відстань від середини АМ до точки Б, тобто просять знайти ось цей відрізок. Причому це буде середина, ну нехай це буде точка N. Дуже просто такими простими розрахунками це все визначити, тому що ось відрізок МБ це 26 мінус 8. І це 18 см, тобто МБ 18, ось я запишу його. Якщо N – це середина відрізка АМ, значить ось цей відрізочок у нас буде 4 см. А коли вас просять відстань від точки М до точки Б, вам потрібно взяти цей відрізок і цей. Отже, НБ у нас буде дорівнювати 4 плюс 18, і це у нас буде 22 сантиметри. Ще є декілька інсайдерських, скажімо, таких завдань. Ось така дуже проста нерівність також була нещодавно в одному із сесій НМТ. 3х плюс 9 менше рівне 0. Нам потрібно знайти х. 3х, ну, проміжок, якому належить х, 3х менше рівне за мінус 9. Тоді х менше рівне мінус 9 поділити на 3, х менше рівне мінус 3. Ну і щоб записати повністю красивий вираз, ви вказуєте, ось точка зафарбована у нас мінус 3, менше за мінус 3 це у нас тут. Отже, х буде належати від мінус нескінченості до мінус 3 включно. Ще одне завдання, яке нам вдалося побачити із чорновиків наших учасників, корінь з 2 мінус а, корінь з 2 плюс а. Потрібно це спростити. Знову та формула, яку ми вже сьогодні з вами згадували, добуток Різниці двох виразів на їх суму – це у нас квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. Причому корінь з 2 в квадраті – це 2, отже, у нас 2 мінус а в квадраті – остаточна відповідь. Просять знайти значення похідної ось такої в точці, що дорівнює х0 дорівнює 2. Тож спершу знайдемо нашу похідну. Похідна функції знаходиться окремо від кожного виразу, тобто окремо від кожного доданочка. Похідна від мінус 2х – це у нас мінус 2 на 3 – 6, х 3 мінус 1 – 2. 10 виносимо, а тут у нас х в мінус першому. Якщо х в мінус першому, тоді у нас, от я окремо, хочете, візьму похідну від 1 поділити на х. На жаль, її в табличці немає, тому ми скористаємося ось такою хитрою формулою. Це х в мінус першому, а отже це мінус 1, х мінус 1 мінус 1, мінус 1, х в мінус другому. І остаточно ця формула виглядатиме ось так. Отже, це 10 помножити на мінус 1 на х в квадраті. І похідна від просто числа – це 0. Тож, остаточно наш вираз виглядатиме так. Мінус 6х в квадраті мінус 10 поділити на х квадрат. І для такого виразу нам потрібно знайти значення в точці х0 дорівнює 2. Отже, f' від x0, f або y – це одне і те ж саме, тож ми можемо так позначати. Від 2 підставляємо замість х просто 2. Мінус 6 помножити на 2 в квадраті, мінус 10 поділити на 2 в квадраті і обчислюємо. Мінус 6 на 4, тут у нас 10 четвертих, мінус 24, мінус 10 поділити на 4 – це 2,5. Отже, маємо мінус 26,5 наша остаточна відповідь. Ось таке показникове рівняння потрібно розв'язати. Спершу нам потрібно згадати, що 9 – це фактично 3 в квадраті. Отже, ідея розв'язання цього рівняннячка полягає в зведенні до спільної основи. Отже, 9 у нас це 3 в квадраті. Ми бачимо, що нам потрібно 1 третя, тому навіть згадуємо, що можна скористатися від'ємним степенем і пропонуємо позначити як 1 третю, але вже в мінус другому степені. І тоді, коли у нас уже нарешті є однакові основи, ми можемо перейти від рівності всіх виразів до рівності безпосередньо їх степенів, тобто 2х мінус 1 дорівнює мінус 2. І ось такий вираз у нас вже виходить, дуже просте рівняння: 2х дорівнює мінус 2 плюс 1, 2х дорівнює мінус 1 і х дорівнюватиме мінус 1 поділити на 2, це мінус 1 друга, або ще краще записати мінус 0,5. Одне з перших завдань також було спростити ось такий вираз, дуже просто. 7 у нас одне залишається, а помножити на а, а в квадраті, b в квадраті було і b в третьому, і ще маємо b в п'ятому. Ну і було завданнячко на знаходження ось такого визначеного інтеграла. Давайте згадаємо, як взяти цей визначений інтеграл. Спершу знаходимо первісну для ось такого виразу. Первісна для х в квадраті – це у нас х в третьому на 3, плюс первісна для 4х – це 4, помножити на первісна від х, це у нас х в другому на 2. Коли ви взяли первісну, вам потрібно згадати, що у нас є межі і їх не загубити. Можна навіть трошечки спростити, і наш вираз буде виглядати остаточно красиво ось так. Х в третьому на 3 плюс 2х в квадраті. І наші межі. Тепер підставляємо межі. За формулою Ньютона-Лейбніца ми підставляємо спершу верхню межу, потім нижню. Тож, я відразу так от виділю собі дужки для того, щоб не забути ніде мінус не втратити, також вам рекомендую це робити. Підставляємо спершу верхню межу, отже, 1 в третьому поділити на 3, плюс 2 помножити на 1 в квадраті. Це ми підставили верхню межу, тепер підставляємо нижню. Мінус 2 в третьому на 3, плюс 2 помножити на мінус 2 в квадраті. І залишається це все обчислити. 1 в третьому це у нас 1 третя, плюс 2 на 1 це у нас 2, мінус, дужечку не прибирайте, спершу тут обчисліть, мінус 2 в третьому це у нас мінус 8 третіх, мінус 2 в квадраті це 4, 4 помножити на 2, плюс 8. Відкриваємо дужки. Ось тут дуже небезпечний момент, зазвичай ось тут забувають дужки написати і змінити знак на протилежний, тому тут дуже небезпечний момент. Мінус на мінус плюс 8 третіх і мінус на плюс мінус 8. 1 третя плюс 8 третіх – це фактично у нас 9 третіх, плюс 2 мінус 8 – це у нас мінус 6, 9 третіх – це 3 мінус 6, і маємо остаточну відповідь мінус 3.
Тож, готуйтеся до НМТ, підписуйтеся на наш канал, будемо слідкувати, якщо в мережі з'являться іще такі відповіді і варіанти, які були на НМТ, ми з вами обов'язково в наступних відео їх розглянемо.